Вітаю вас, дорогі друзі! Компанія TWood, виробник дерев'яних сходів, знову є на зв'язку. Сьогодні ми знаходимося в Закарпатській області, місто Іршава. Хочемо вам запропонувати ще раз переглянути наш новий об'єкт, який ми закрили. Об'єкт називається «Консольні сходи», які ми змонтували в страховій компанії. Друзі, головним критерієм для нашої компанії від нашого клієнта, який замовив ці сходинки, було економія простору. Зато ми, я надіюся, зробили так саме, як хотів клієнт. От ці сходиночки, вони специфічні тим, що вони займають мінімум простору і займуть мінімум простору в вашій кімнаті. Якщо вам подобаються такі сходи, сходиночки, які є невесомі, які є із масива дуба, подобаються і ви би хотіли їх змонтувати в вашому будинку, будь ласка, звертайтеся, ми обов'язково вам допоможемо. Команда TWood – це правильний вибір.